Trinken, trank, getrunken. Sprechen, sprach, gesprochen. Bieten, bot, geboten. Bitten, bat, gebeten. Sitzen, saß, gesessen. О Боже, як вивчити ці всі форми неправильних дієслів. Моя авторська ейдетична таблиця, яка складається з 115 дієслів неправильних, допоможе вам це зробити. Я проаналізувала дієслова, і більшість з них розклалася по полицях. Там у мене є правило черепаха, черепеха, село, літо і так далі. І 11 дієслів, які не підлягали таким моїм ейдетичним висновкам, я зробила окремо кожне в картинці. Після кожного правила є можливість використати дієслово в третій формі в реченнях, потренувати себе. Ось приклади тих окремо картинок з дієсловами. Це наше дієслово sitzen. Головне, ми повинні побачити ось цю крапочку, голову нібито, коли в нас сидіти, це є з крапочкою, минула форма в претеритумі saß найкоротша. І там, де перфектна форма, ми маємо з вами крісло, Sessel, беремо цей корінь від Sessel, saß, і з двох сторін Г і Н, так як у більшості неправильних дієслів в кінці лишається Н. І маємо з вами ось цю минулу форму gesessen. Sitzen, saß, gesessen. І це неправильне дієслово в картинці у вас так і залишиться. Картинка просити. Bitten. Бітою батя Бетмен просив не бити. І оце головне, ви побачите, він руками ось так просить прямо, так? І першим у нас буде перша колонка bitten, біта перша, тоді друга колонка претеритом батя, bat. І bet, оцей корінь батя Бетмен, це третя вже колонка, тільки ми знаємо, що ми в третій колонці додаємо г і н в кінці буде gebeten. Бітою батя Бетмен gebeten просив не бити. Хто ще не знає значень усіх неправильних дієслів, в кінці цього матеріалу є нагода подивитись їх всіх в асоціаціях. Ну ось, наприклад, просити bitten, бітами просять гроші. Знати wissen, віслюк знає про все і про всіх, але нічого конкретного. Робити tun, тунелі роблять роботи і так далі. Ну ось, наприклад, брехати lügen, люди lügen, брешуть. Клястися schwören, шикарно ворона клялась більше не красти, шикарно ворона клялась і прям так аж крилами до землі махала, клялась. Особливістю матеріалу є те, що він є як в тексті, так і в аудіо. Присилаю матеріал у WhatsApp. Коштує він 800 гривень. Я думаю, що він стане вам у пригоді.